Все. Всім привіт-привіт! А ми приїхали у село до дітей і до внуків. І зараз вам трошки покажемо природи сільської. Уже так скучили за цим усім. Як тут тільки хорошо. Правда, жаркувато, але нічого. Зараз підемо на огород, подивимося, що...
Оце такий вид, там воно дорога.
Да, подивимося, що в нас уродило на вгороді. А... Ой, іще, держи. Що?
А то, а то Оля з внучкою <laughs> розговорює.
О, да.
Внучка веде бабушку на город, бо бабушка не знає, де той город знаходиться.
Не, да, бабушка дороги не зна.
<laughs>
Ну що, пошли, Ріта, пошли.
А йти нам он туди.
Та стільки разнотрав'я, стільки так хорошо, боже, вообще.
Да. Хорошо?
Хорошо, і що то ми з села?
Да.
Що там, Ріточка, що? Що? Що там? Жучок? Да, жучок, пошли.
Така тут зарослі.
Подивіться, зелень яка. О.
Зарослі такі тут.
Це ж дома були, зараз уже й не видно, що були дома.
Да. І признаків нема, щоб було доми. Тут що тут жив, що дом тут був.
М. Я ще пам'ятаю, ну, як ми пер- перші рази сюди приїжджали, пам'ятаю, тут дом був, врачі жили. І, ну, дача була, дача, дача була.
Дача, дача.
А зараз уже нема нічого. М. Он буркун, дивіться, який.
О, я хотів сказати, що, що, то, що то за рослина, да?
На вгоро... як ото, да, як співається, на вгороді буркун, ягідок не видно.
А ну ще.
<laughs> Хватить.
А дальше?
Я, я стісняюся.
Медоносна рослина.
Що ти?
А вчора не стіснялась співати?
Ну, то ж було вчора. Опа, раз, два.
Оце у нас тут така дорога.
Раз, два. Да, дорога шикарна. О, Ріта нас веде. Раз, два.
Ну, Ріту ми показувати не будемо.
Раз, два. Так, це ми публічні ді- люди з Валерою.
Да.
А дітки і внуки, що там вони? Метелики, метелики. Бачиш, диви, літають.
Ну,
Дітки і внуки в нас не публічні. Це ми з Валерою публічні.
да, хоч внучка бабушки покаже, що тут пчолки, метелики. Правильно, Рита, розказуй, бабушка, а де бабушка ж городська.
А то бабушка не бачить.
І, да.
Крутая, да.
А внучка їй розкаже, що це тут вишеньки.
Дивіться, стільки вишень і тут уродили. Слава Богу, є. В цьому году всього вродило.
Да.
Якби тільки дав Бог здоров'я і сили його обрабатувати. То ой, дивися стільки. Бач?
Да.
О, так що, хто старається, хто трудиться в цьому році, то голодний не буде, ні зимою. Природа дала в цьому году нам всього-всього.
Да, тут небольшой садок.
Так, де ж наш огород, Рітуся? Веди, куди папа ходить на огород? Сюди? Ну, молодець, пошли, моя зірочка.
О, бачиш, знає. Оце нам сюди.
Нам сюди.
Тут там собачка, да? Гав-гав? Гав-гав. А ну давай, сейчас ми заліземо сюди. Давай, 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 і бабушку тяни, тяни. Ой-ой-ой-ой. Все, затягнули бабу. А ну, дедушка, показуй свій огород.
А тут, а отут ось смотри, оце ось кусочок. Це, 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 це Сережа кукурузку посадив, це не наша, а картошечка ось наша.
А куку... О, бравенька.
Оп, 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 щоб не впасти. Ось. О. Бачиш?
Бачу. Що, ти туди хочеш, да, Ріт? Ну, пошли.
Оце у нас невеличка полосочка, оце наші сільотки.
Та ми не будемо за... Чи ти хочеш зайти туди?
Да.
То давай по кукурузки зайдемо.
Ось цвіте картошечка і тут хорошо.
О, отак, по кукурузки. Отак. Интересно.
А внизу там у нас ставочок. Хто дивився прошле відео наше, прошлогоднє, то знає все. І верба така здорова. Отакий у нас краєвид.
Пошли дальше там по цей кровць.
Оце, Оля, Оля, бачиш, картошечка, це наша полосочка. А тут бурячки трохи зійшли воно.
Ага.
А там морковка ні.
Дощику треба.
І кравчики їх з'їдали, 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 а вони все одно осталися.
А вони осталися. Понятно. Ну нічого, слава Богу. Єсть.
Ну, а там...
Нам хватить. Якщо уродить картошка в нас, то, естественно, ми дітям все оставимо.
А це наші, о, наші кабачки, Олю.
О, я вже кабачок бачу. Давай, папка, тебе сніму.
А, а внучку куди?
А внучка з нами буде.
О, а тут кабачки, звісно, о, дивися, які шик, розкошні.
Розкошно.
Ну і вже переросли.
Давай телефон. Я тебе буду знімати, а ти вибереш кабачки. Нести будемо пазусі. Ти що, забув?
Деякі шикарні, ну, шикарні тут кабачки виросли.
Ну, земля хороша, ставок рядом, влага є.
Там ставок далеко.
Ну, все одно.
Зривати усі.
Куколка. Да, Валера, сривай, щоб наростали другі. Сривай, усі, які є, зривай.
А і отакенькі.
Вели... Да, зривай. У пелену.
Та я положу то впевнено. Я не гордий.
А Рітуся чобіток загубила, да?
А ми, ми зараз пройдемо, я подам.
<laughs>
Топ.
Що дедушка робить? Кабачки собирав? Да? Да.
Ох і дідуля. Давай, давай, дідуля, ворушися. Да? Що там? Тьотя там? Щось робить, стукає, да? Тьотя стукає. Ну, діда наші. Давай, діда. А я казала у пелену. <laughs> Як ми вди... Заєць побіг, диви.
А, а я думав, що воно мелькнуло.
Чу.
Десь отут.
<laughs> Зайка поскакав.
А я думаю, що ж мелькнуло, десь отут пасся, навіть.
А де він? Чи отут між ногами в нас був, чи де?
Десь отсюда вискочив. Я так тільки мельком отут щось побігло. Думав, що тінь.
Зайка серенький, зайка біленький. Де? <laughs> Щас. Ну, що?
Хто помне, як ми раніше, якщо не взяли нічого, собирали урожай, або як сади чужі трусили, куди садили?
У пелену й в пазуху.
О, ось о, мішок.
Я помню.
Мішок. Ну, правда, за шиворот кидали, ну і так.
<laughs> Цікаво було, да?
Да.
Хто там знав там ті круті пакети, сумки? Усе в пелені, усе в пазусі, все.
Ось отак. Раз і все. Колхоз.
Колхоз.
Будуть сміятися, ну нічого.
Та нехай, спо... нехай молодость споминають.
Дедушка собрав.
Все?
Да.
Понятно. А то там.
А це тут гарбузи.
А ти що на кашу?
Отут, по-моєму, ті, а, ось ось ті кабачки оце.
Ага.
А, а далі оце ті, що на кашу, і в кінці голі оті.
Ага, все понятно. Зрозуміла.
А оце кабачків скільки.
Ну, урожайчик уже є. Дома є трошки, і тут уже почали, слава Богу. Так що.
Так що тобі треба рецепт дивитися каб... ікру кабачкову.
А я дівчаткам клич кину, і вони мені рецептики вкусної ікри накидають. Поділяться.
Плантація арахи.
А це плантація арахіса. Бачите, як садиться? Отак. А потім підгортається цей арахіс високо-високо. І, до, що там?
О, бабочка красива, синенька.
Метелик, метелик. І підгортається високо-високо. І чим вище підгортаєш, тим більше е, наростає У землі арахісу, орі-, горішків.
Орішки, орішки. Ось бачиш, ось ці, да.
Цвіте?
Оце, оце він так цвіте.
Ну, я туди вже. Щас. На, покажи, як цвіте.
Жовтеньким.
А, в тебе ж щас.
Та жовтеньким не видно.
Щас. А ну, Рита, постой, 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 постой. Щас ми. Опа! Опа! <laughs> Так, ось. О. Ой! Упала. Ось отак він цвіте. Отакий арахіс. Все. Ну що, мої хороші, показали вам трошки огородіку.
А тут следующий же огороды есть. Ще кусочек.
Ну, є же ж ще огород, підемо. Ой, що таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, е, оце наші папик, ось, бачите, який красунчик.
Да, пошли.
А ну, підожди, я тебе хоч сфоткаю.
Угу.
О,
О! Да, губи.
о, підемо ще на один огород, де до ставочка підемо. Тут нас внученька вигуляла. Ідемо. Щас, щас, щас ідемо. Давай ручку. Ну що, якщо вам сподобалося наше відео, то підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і не забудьте наж-, нажати дзвіночок.
Сколько там минут?
Щас, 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 щоб
Кто там, кто там, Ритуша?
приходили сповіщення про наші нові роботи. Каже, на що ти прощаєшся, ти мало відео зняла. <laughs>
Сейчас підемо на следующий городок. Опа, дай. Оп, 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 оп.
Оба, вилізли. Ідемо.
Да.
От таке життя в селі, куча. <laughs> От таке життя в селі, куча огородів, куча всього.
Опа, а я догоню, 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 Рит, догоню.
Отак. Дивіться, яка красота, все зелене, так гарно, птички співають.
Опа, ти що сюди і...
Ну що, мої хороші, пока-пока. До следующего відео.